Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Це знову скандал, це знову самі найкращі, найактуальніші, найскандальніші новини на всьому Ютубі. З вами я, Сергій XALUS. І сьогодні, як завжди, ми з вами обговоримо, обсудимо все, що відбувалося за тиждень в українському інтернеті. Український інтернет, він взагалі існує? <laughs> Укрнет, пам'ятаєте, був такий раніше сайт? Укрнет. Але перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйся на канал, підпишися на канал, напиши комент, постав лайк, не знаю, там, щось приємне напиши мені в коментарях, щоб якось мені душу гріло, да? Ну а ще більше душу гріє мені донат ваш. Ссылка в описі під цим відео. Можете задонатити, можете не донатити, але краще задонатити все-таки для підтримки каналу, для розвитку каналу. Тому чекаю вас внизу. Лена аж закашляла, на ліки Лені теж збираємо, тому донатьте. Ну а також я чекаю вас в своєму інстаграмі. В інстаграмі, звісно ж, я вас чекаю. Переходьте в інстаграм, там найсмішніші сторіс, найгарніші фотографії, все там вас чекаю, переходьте, дивіться, будемо там з вами спілкуватися. Сьогодні багато новин, багато цікавого, і почнемо, напевно, ми з Олі Полякової. З кого ще скандали починаються? З Олі Полякової. От, вона любить поскандалити, розповісти якусь шокуючу інформацію, тому з неї почнемо. Оля Полякова, українська співачка. У нас там у Росії був дім, зовсім недавно продали його за 15% від вартості. Дуже жаль, що ми не змогли взяти хоча б ті кошти, які вклали. Оля Полякова розповіла, що продала дім мами в РФ, щоб не мати нічого спільного з Росією. Коротше, Оля Полякова в інтерв'ю Раміні розповіла, що, значить, в неї був дім у мами, не в неї, не в Олі Полякової, у мами був дім в Росії, у мами був звідтіля любовник, який був дуже молодший сильно від неї. І мама жила в собі щасливому шлюбі, щасливому такому житті, але сталася війна, і Оля попросила маму, щоб мама звідти виїхала і щоб мама продала будинок. Тим самим Оля розрушила відносини мами та її молодого чоловіка, тому що, ну, ось так ось трапилося. Наскільки нам відомо, наскільки Оля говорить, що він розуміюча людина, що він із тих росіян, які розуміють, що відбувається в Україні, із тих росіян, які проти Путіна, і тому вони підтримують зв'язок досі, але маму вона звідти забрала і будинок продала. Дивно, чому так дешево вона продала будинок, цікаво, де в неї був будинок і який був будинок. Виконавиця зауважила, що мати виїхала з РФ на її прохання і наголосила, що для неї це трагічна історія, тому що чоловік залишився в РФ. Нині пара може бачитися лише тільки на виїзді. За словами Полякової, він нормальний, все розуміє, звісно, проти путінського режиму. Пряма цитата. Ну ось таке от нещасне кохання сталося, як не гадалось. Як показує практика, з росіянами любові не побудуєш. <laughs> Особливо. Тому така ось прикра історія відбулася з мамою Полякової. А ми бажаємо їй знайти своє нове кохання, знаєте, не з Росії, десь в Європі, може, або в Україні, і жити собі класно і щасливо. Вот, така от новина у нас була, йдемо далі.
Якщо ми вже заговорили про кохання, то ця парочка має бути 100% в нашому випуску. Дорофєєва і Дантес, хотів сказати по привичці, Дорофєєва і Кацурін знову нашуміли. Фанати дочекалися, Дорофєєва та Кацурін вперше виступили з піснею «Щоб не було» на концерті у Луцьку. Хоча для останнього це стало несподіванкою. За словами Кацуріна, він просто прийшов послухати концерт своєї улюбленої співачки. Ну, звісно, улюбленої ще би. А Кацуріна його улюблена стилістка. Ой, дизайнерка, вибачте. <laughs> Наприкінці виступу артистка ще й станцювала окремий танок для нього. Можете зараз бачити відео, як це відбувалося. Мила така парочка, милі вони такі, значить, Кацурін зараз допомагає Дорофєєвій писати пісні. Ці нові хіти Дорофєєвої, які в неї зараз вистрілили, це діло рук і його теж, тому що він теж пише музику. У нього навіть є музикальний альбом свій, колись я навіть слухав його пісні. І Кацурін допомагає зараз Дорофєєвій у розвитку. Досить круто, коли такі тандеми працюють один на одного, досить круто, коли такі тандеми створюють щось класне. І от тут вона його вже вивела на сцену, показала його всім, для нього станцювала, там його поцілувала, він посвистів. І взагалі такі всі щасливі, довольні. Думаю, що так багато радості, від чого? Від чого? Від чого багато радості, да? Радий за них, класна парочка, хороші, хороші, люблю їх, подобаються мені, не знаю. Не всегда я люблю якісь парочки такі, іногда мені кажеться, вони якісь занадто солодкими, знаєте, занадто якимись такими ідеальними ці от картинки в інстаграмі, вони мене дратують, роздражають. Да, я завідую, да, завідую, і що тепер ви мені зробите? Да, завідую. Ну от коли це от занадто приторно, я не люблю таке. Я люблю, коли якось нормально, лояльно. Оце от нормальні, красиві відносини, за якими приємно стежити. Таня Парфільова оголосила про те, що завагітніла, що в них буде дитина з Ванею. Дуже класна новина, дуже красивий рілс, і так все ніжно, так все гарно. Я думав, що вони не одружені, а як вияснилося, вони одружені і дуже давно. І дуже давно хотіли дитину. І от, бачите, зараз вони в такий непростий час наважилися на дитину. Дитина була запланована, дитина була бажана. Це все дуже круто, дуже-дуже мило. Я радію, коли в когось з'являються діти, але собі поки що не хочу. Дякую. Поки що мені зарано дітей. Я поки що кіндери і снікерси купую собі. Я не хочу нікому їх поки що купляти, тому не буду поки що заводити дітей. А за ребят дуже радий і дуже круто, що такі, як це сказати українською, блядь, мені бракує слів. Мене дуже надихають люди, які створюють бізнес, які створюють крутий якийсь інстаграм-контент, які займаються багато чим і ще й встигають якось створювати і вести свою родину, свою сім'ю. І це дуже круто, це дуже надихає, тому що мені здається іноді, що я нічим не можу займатися, крім своєї роботи, якщо коли я нею займаюся, тому що кажеться, що треба зануритися в неї по максимуму. А тут є приклад того, як можна і займатися бізнесом, і інстаграмом, і всім чим завгодно, і ще й мати родину. Це дуже круто, надихає, і вітаю ребят з тим, що в них буде скоро поповнення. До речі, напишіть в коментарях, як гадаєте, хто в них буде, хлопчик чи дівчинка. Мені кажеться, що в них буде дівчинка, скоріш за все.
Якщо ми заговорили про дітей, давайте вже поговоримо і про мультики. «Мавка. Лісова пісня» стала найбільш касовою стрічкою в Україні. За 3 тижні прокату картина зібрала понад 80 мільйонів гривень, обігнала такі популярні українські стрічки, як «Скажене весілля», «Викрадена принцеса» та «Захар Беркут». Анімацію створено за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Так, ну що можу сказати? «Мавка» дуже-дуже гарний фільм, я його ще не подивився. Мікрофон, будь ласка, не випадуємо, не випригуємо. Дякую тобі, мікрофончик. Угу. Щось в глаз вже попало. Так, блядь, кожен раз щось знімає, в глаз щось попаде, кудись плюну, щось впаде в мене, як завжди. Ну, нормально по-людськи не може бути. «Мавка» дуже класний український мультфільм. Я знаю, що його дуже важко малювали. Там куплялись якісь марвеловські оці от всі програми, на яких це все малювалося, і озвучували її всі українські артисти, і такий великий бюджет, і така велика якість, і так всі старалися, попрацювали над цим мультфільмом, незважаючи на війну, так, у нас війна в країні, нагадаю, ми випускаємо такі круті мультфільми, і ходять люди в кінотеатр, тому що є касові збори, і які найвищі, тому що ті фільми, які я вам називав, вони знімалися в довоєнний час, і на них ходили менше, ніж зараз у військовий час. Люди ходять в кіно, не бояться, підтримують своє, і це дуже круто, тому що якщо ми будемо ходити на свої українські фільми, якщо ми будемо робити каси фільмам, якщо ми будемо якось зацікавлені в цьому, то і ринок кіноіндустрії нашої буде рости. Тому що насправді в Україні досить класні режисери, в Україні були раніше дуже, дуже класні великі кіностудії, Довженка, наприклад. В нас є дуже талановита молодь, яка знімає кліпи, яка знімає якісь короткометражки по всьому світу, але не в нас. Тому ми маємо мотивувати людей, мотивувати цю сферу, цю діяльність, ходити в кіно, ходити, купляти на сервісах платні підписки для того, щоб ці фільми отримували якісь роялті. Тому дуже круто, що ми зараз під час війни це все переосмислили і підтримуємо своє, підтримуємо українське. І круто, що такі є мультфільми, як «Мавка», за які не соромно, знаєте, тому що якщо подивитися там на «Скажене весілля» якесь чи на «Свінгери», ну, вроді непогано, да? Ну, таке якесь телевізійна така картинка більше, не кіношна. Кіно таке, ну, таке кіно для телека. Я таке люблю подивитися іноді, якщо чесно. І особливо, якщо в мене похмілля, то я таке обожаю дивитися. А по настроєнню гівно, я гівно фільми дивлюся. <laughs> А так, в основному своєму, типа, знімаються дуже-дуже такі шароварні фільми. Хочеться, щоб знімали щось класне, хочеться, щоб знімали щось глибоке. Тому я радію, що «Мавка», не дивлячись на війну, вийшла і зібрала таку велику касу. Може, це якось простимулює цю сферу якось розвиватися. Напишіть в коментарях, чи дивилися ви «Мавку», як вам мультфільми і чи дивитеся ви українське кіно взагалі. Загалом, взагалі. Придумайте, як вам краще, не знаю.
Фінансує ЗСУ. Росія вважає, що Меладзе вирішив продати свій особняк, щоб допомогти Збройним силам України виграти війну. Сподіваємося, що це правда. Валерій Меладзе відразу ж після продажу особняка потрапив під слідство. Поліція відпрацьовує версію фінансування Меладзе ЗСУ, повідомляють російські ЗМІ. Валерій Меладзе недавно, ми з вами це обговорювали в минулих випусках, коли в Дубаї виступав, йому сказали «Слава Україні!». Він відповів «Героям слава!» І через це був великий скандал, шкандаль, від якого просто шуміли всі, як так можна, зрадник, там туди-сюди, писали йому росіяни, українці його начебто підтримали, але для нас теж хороших русських не буває. Тому після цього його забороняли на російських майданчиках, тобто всі клуби, всі концертні зали відміняли його концерти після цього скандалу, і виконавець поїхав в Європу. І після чого почали писати, що він там нічого не збирає, в нього там нікого немає, пусті зали, порожні зали. І тут в Ізраїлі до нього на концерт приходить Алла Борисівна Пугачова, яка активно підтримує Україну, приходить і знімає, показує, що ось зал, ось талановитий виконавець, який не мовчить, який має свою позицію, підтримує його своїм постом. Після чого на Валеру знову навалюється, тому що Пугачова зараз це ж типа як червона тряпка для бика в Росії, якщо ви не знали. Там її ненавидять всі майже вже, ці зетніки кончені. Там почали, значить, під нього копати після цього поста ще більше. І мені так це подобається, у них вже просто почалося якесь самопоїдання. Вони жруть своїх же артистів, своїх блогерів. Ці садять блогерів в тюрму, за налоги, за те, за се. Там вже просто мало погоджуватися з тим режимом, який там відбувається. Там треба просто букву Z собі на лбу малювати, щоб тебе не трогали і ніяк до тебе не чіплялися. Тобто режим сам все починає їсти, і я від цього радію. Я дивлюся на всяких там Лерчик, я дивлюся на всяких Мітрошиних і думаю, ну от, ладно, Мітрошина, вона про війну висказувалася і говорила. Окей, але Лерчик, яка там мовчала, яка думала, що ну щас я буду тут. Що ти прийшла?
А я хожу там у тебе на фоні.
А навіщо ти відкрила?
Хотіла подивитися, як там знімаєш.
От у мене на руці є часи, де я бачу, як я знімаю.
А, бляха, вибачаюсь.
Бач? Ага.
Лерчик, да.
<laughs> Лерчик, яка думала, що там в неї буде все круто, там, ахаха, молчим про війну, спецоперація, тин-тин-тин, ага.
Прямо з'їла сама себе.
Все, денежку давай, с государством делись, да? Володя Путін все проїбав там у вас в Росії, у вас нічого вже немає, нема звідки качати налоги, так з блогерів будемо качати тепер просто гроші, понімаєте? Ну от і все, от і все. Я радію, що там відбувається оце от самобічування, я не знаю, мені якось хоч щось, знаєте, хоч щось, хоч якась отрада в мене на душі за це все.
Юлічка Верба. Юля Верба давно в нас не була, ми давно про неї не говорили. Помню, ми про неї говорили, вона зняла вії, зняла волосся, скачала губи. Скачала, як будто губи то якесь приложення для айфона, що його можна скачати. Здула губи, викачала звідти все, що не потрібно. І Юлька Верба вообще апгрейднулась, вообще класна така стала, але зараз знову наростила вії, знову наростила волосся, вже не 5D максимум, а от там 3D якесь наростила собі. Ну, в общем, більш-менш Юлька прийшла до себе. І тут я офігів від того, що я прочитав, що їй виконується 20 років. Всього-навсього. Звідси і це от все от у неї происходить. Це от хочеться ці губи, хочеться ці вії, як у дорослих дівчат, да? В 20 років хочеться цього всього попробувати. Тому зараз я взагалі її не осуждаю, зараз я взагалі до неї лояльно відношуся. І тут новина. Така от читаю я зараз вам її. Юля Верба купила годинник Rolex та каблучку Булгарі. Блогерка зробила собі коштовні подарунки на своє близьке 20-річчя. Дівчина їздила за одним із подарунків у Відень, а саме за каблучкою у формі змії Булгарі ціною у 25 тисяч євро, 920 тисяч гривень. Також ще одним подарунком для себе став годинник Rolex, замовивши в Україну, у байера ціна ще невідома. Ну, Ролекси можна подивитися, вона такі класичні досить взяла, не якісь такі розписні, вони будуть коштувати десь біля мільйону, десь, думаю, 1800 гривень вони коштують в неї. Десь так коштують.
Коштують? Коштують.
Коштують.
Блять, СТБ на виїзді.
СТБ на виїзді.
Секс?
Секс. Гляну, що вона купила за такі гроші. Думаю, гляну, подивлюся. Купила собі змію цю. Знаєте, зараз, коротше, от зараз тренд на Булгарі, в Булгарі зараз супер пік, їх ювелірки дуже класно зараз всі модниці хочать, блядь, от хочать. Хочать ці брилянти Булгарі, ці змії Булгарі, у них є такі класні підвіски на шею Булгарі, така змія, яка тобі обкручує шею, вся в брилянтах. Є колечки такі, да, є такі каблучки, на яких, типу, брилянти, така змія, зараз бачите на екрані. А от Юлька наша пішла і от купила, як завжди, все, блядь, і сразу. Там і бриллиант, і ізумруд, і повний піздець, і повний фарш. Купила таку каблучку, значить, щоб всі бачили, що бабки є, що руку тяне до землі вже, коли одягаєш цю каблучку. Я думаю, ну нахуя козе баян, Юль, ну куди ти одягаєш цю каблучку? От коли тобі буде 40, ні, даже 50, коли тобі буде, от ця каблучка для цього от віку. От така от каблучка носиться, коли тобі там років 50, коли тобі там років 20, ну є набагато тендітніші, красивіші якісь камні, якісь каблучки, якісь варіанти цих каблучок. Можна було купити теж Булгарі, просто другий варіант просто собі купити за ті ж самі гроші, таке ж дороге, таке ж брилянтове. Але діло смаку. Так я заздрю, тому що Юлька у свої 20 років купила, робить ремонт уже, значить, в другій своїй квартирі. В другій. У мене ще першої нема, вона вже в другій робить ремонт, переїжджає, їздить туди на своїй машині, да? Да.
Купує собі подарунків сумарно на 2 мільйона гривень на день народження. Ну, тому є чому позаздрити. Я можу лише просто, ну, оцінювати те, що я бачу, на свій смак, і те, що я бачу, мені не дуже подобається. Годинник супер, годинник такий класичний, хороший, мені він подобається, а от каблучка могла б бути і посолідніше, і по якось, ну, під вік підібрана, і більш стильніша, бо це дуже не стильно. Да, я мовчу про фотосесію з пакетом в Булгарі. Якби мені було 20 років, я б робив точно так же і фоткався би з пакетом Булгарі в Булгарі, і всяко його крутив, вертів. Це вже на вік списую, але дуже круто, що Юля може в 20 років робити собі такі подарунки. Це круто, за це великий респект, не дивлячись на те, що вона робить, в неї є своя аудиторія, яка її любить, яка її цінує, яка купує все, що Юля скаже. Да? Вітаємо Юлю з 20-річчям, вступила вона в цей клуб і от такі от подарунки собі зробила. Як ви вважаєте, як вам подарунки Юлі самій собі? Чи зробили б ви собі такий подарунок, чи пошкодували би собі грошей? І що би ви купили за 2 мільйона гривень, якби у вас була така можливість собі в подарунок? Пишіть в коментарях, я з радістю почитаю, що ви там скажете. Я би за 2 мільйона гривень купив би собі, не знаю, однушку в Києві. <laughs> От що я би купив собі. Руханка-мен з'явився в соцмережах, і це повний піздець, це повний крінж, просто подивіться.
Беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок.
Я побачив це в сніданку з 1+1, я люблю дивитися сніданок з 1+1, зараз його не дивлюся, але часто, коли я вдома, я включаю 1+1, сніданок, і він там грає, поки я роблю собі сніданок реальний, він там грає собі, програває. І тут Руханкомен з'явився, і оці от танці, повітряна тривога. Я думаю, господи, який піздець, який же жесть і треш, і просто коли дивляться телевізійники, коли таке кличуть, я не розумію. Може, вони і хотять цього ефекту, щоб всі сказали, що боже, який же піздець, який ужас. Руханка для дітей про бомбосховище. Я розумію, що у нас військовий час, я розумію, що війна, я розумію, що треба для дітей теж це все якось приподносити, але, блядь, не оце, оце ужас, це просто крінж, стид і позор. Я не знаю, я дивлюсь, це вже стало трендом в Тіктоці, я в шоці від цього. Не знаю, як там ви. Напишіть вашу думку в коментарях, але ця руханка, руханкомен, це мене просто, ну, вибиває. Я в шоці від цього руханкомена. Правда. Ну і на цій позитивній ноті ми будемо з вами завершувати. Гарно дякую вам, що подивилися мій випуск. Дякую, що були зі мною на цьому тижні. Дякую.
Що такі короткі?
Що?
Чого такі короткі?
24 минути.
А?
24 минути.
Вообще мало. Наріжеш, буде 10.
Не буде 10. Ну і на цьому все. Дуже гарно дякую вам за перегляд. Дякую, що дивилися мій відос. Дякую, що поставили лайк. І сподіваюся, що поставили лайк. Дякую, що написали свій коментар. Я завжди читаю вашу думку з тих чи інших новин. Мені цікаво це почути, тому пишіть обов'язково коментар. Також ви можете підтримати цей канал донатом. Внизу є силочка, як це зробити, підтримати для того, щоб покращити якість цього відео. Ну і все. Я вас чекаю в своєму інстаграмі. Якщо ви за мною будете сумувати, то підписуйтесь на мій інстаграм, я там завжди. А тут зустрінемося з вами через тиждень. Зовсім скоро побачимося. Дякую за перегляд. Пока.